Вітаю! Обіцяла вам показати, що в мене куплено з різних магазинів. Зараз покажу чеки. Оце куплено на суму, майже 80 гривень в магазині «Рукавичка». Так, оце куплено на суму, скільки тут? 232 гривні. Це, так, це в нас магазин «Сільпо». А це в магазині АТБ, моєму улюбленому, на 231 гривню. Я вже підсумувала всього на 440 гривень покупок. Такі гарні, бачите, в АТБ пакетики, такі моцні, я вам скажу. Так, я отак постелю і буду викладати на нього. Так, от таке борошно. Вищий сорт, тут 2 кілограми. Так, отака халва ванільна. Буду просто розказувати, що куплено, не буду казати вже, що в якому магазині, то не так, напевно, суттєво. Рис круглий на голубці. Щоб на Різдво зробити м'ясні гарні голубці. Ще куплено фарш. Так, фарш. От такий фарш. Це мені сусіди допомогли купити, вони їхали машиною. Так, фарш по-домашньому, яловичина і свинина. Такий фаршик. Не хочеться ритися, але таки, думаю, можливо, вам буде цікаво. Таке буде цікаво. Так, де ж куплений фарш? Так. Так, напевно. Так, от. Сільпо. Мандаринки зараз покажу і фарш. Куплений в Сільпо. Отакий гарний фарш. Між іншим, ніколи не брала. Завжди брала фарш в фуршеті. Так, отакі. Попросила, кажу, якщо будуть скидки на якийсь шоколад. От, Міленіум шоколад. Дві плиточки, 100 грам, з оріхами. Може, до мене хтось прийде колядувати. Так. Хоча колядники завжди хочуть грошей, правда? Так, оливки такі, може, щось прикрашу. Ну, я казала, такі дешевенькі, не в тих банках. Так. Моркву. Закінчилась морква, я щось готувала, вам казала, що я вже без моркви. Ось така гарна морквочка, покажу. Напевно, то в АТБ, я думаю, куплено. Гарна, гарна морква. І вона там дешева, тому що на базарі, звісно, дорожча морква. Так, огірочки. Теж, знаєте, може, просто нарізочку таку зроблю. Такі.
Просила ще коктейльні ці помідорчики. Каже, Іринка, не було. Іриночка, я вам дуже-дуже вдячна, мої золотенькі, що ви мені допомагаєте. Отакі мандаринки. Це в сільпо. Отакі дрібненькі, теж, знаєте, на стіл викласти, щоб було гарненько. Ну, і одну-дві з'їсти. Так, і я і без буряка теж лишилася. Маю закритий консервований, але планую робити винегрет і потрібно. От дивіться, гарний такий бурячок. Супер, якраз відварювати добре. Я завжди, як відварюю буряк, то додаю цукор. Тоді скоріше він вариться. Хлібчик. Будуть в мене пампушки, пончики, але хлібчик треба на канапки. І фанту. Буде узвар, але фанту теж куплено. Так що от такі мої покупки на 440 гривень. Усім дякую, хто на моєму каналі, хто підписується. Усім добра, миру, злагоди і перемоги. Скорішої перемоги нам усім, веселих свят, смачних свят. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі.